Усім привіт! Вітаю на каналі shoping_vinnytsia. Розпочинаю свій вихідний день зі сніданку, ну і, як завжди, традиційно з філіжанки кави. Хотіла показати вам, оновила е, свій аромат, яким завжди користуюся вже багато років, саме в період весна-літо. Це е, від торгової марки Moschino I Love Love, багатьом кому він відомий. У мене мініатюрочка, якраз міні-версія. Мені дуже подобається цей аромат, він дуже свіжий, з нотками апельсину, лимону, грейпфруту. Далі зібралася в басейн, і ось по дорозі до басейну проходжу повз театру Садовського в нас, драмтеатр, і ось зупинилася, подивилася, який репертуар на травень і на червень місяць. В басейн я ходжу в релакс-спа, це на території готелю Франція, який у нас на Соборній розташований. Відвідую басейн десь раз на тиждень, якщо буває така можливість. Спортзали, на жаль, не люблю, а ось басейн відвідую із задоволенням. Сьогодні трошки покажу вам цей басейн. Дуже мені подобається те, що він дуже чистий, охайний, з привітливим дуже персоналом, з дуже прекрасними феями чистоти, які завжди залюбки вітаються і бажають чудового настрою. Сервіс на вищому рівні. Басейн працює кожен день з шостої тридцяти до двадцять другої години. Зазвичай я відвідую його у вихідні дні, але коли виходить така можливість, то можу і в будень день, але зазвичай обираю вже після роботи, після двадцятої нуль нуль, для того, щоб було менше людей. Зорієнтую вас по вартості. Вартість в басейн – це триста гривень входить, сюди входить відвідування басейну і також можна скористатися, якщо полюбляєте джакузі, то теж входить вартість.
Дякую, до побачення.
Якогось певного часу немає, там зайшли в басейн, плаваєте скільки вам там вже потрібно. І вийшла вже з басейну, продовжую свій вихідний день, хотіла показати вам, прогулялася центром міста, це я показую вежу нашу, ось завітала знов в Скайпарк, хотіла показати вам і сама зайшла завітати в крамничку, яка називається Стіма, це наш український бренд одягу. Маю теж одяг з цієї, цієї торгової марки і зайшла подивитися, що новенького. І заодно зайшла ще подивитися літню колекцію взуття в Інтертоп. Хотіла подивитися, міряла декілька моделей, але щось нічого, <laughs> чесно кажучи, не обрала, на превеликий жаль, або не знайшла тієї моделі, яка потрібна, декілька поміряла, але не моє. Можете, до речі, написати в коментарях, яке вам сподобалося взуття із того, що я показала.
На днях побачила в інстаграмі анонс про те, що буде благодійна ярмарка в місцевій кав'ярні, яка розташована на вулиці Оводова, двадцять сім. Кава, квіти, книги. І вся виручка, яка з сьогоднішньої реалізації, вона вся йде для допомоги Зе Се У. Тому я завітала теж на цю акцію, подивилася, надихнулася теж. Дуже мені до вподоби взагалі такі благодійні ак-, акції, які проходять. Трошки покажу вам для натхнення ще шматочок нашої затишної Вінниці.
Cherry Buckingham Currently
І вже повертаючись з Вишенського озера, ось локацію, яку я вам показувала, вже завітали, вийшли якраз на супермаркет Грона. Е, неодноразово вам показувала, це місцеві супермаркети у нас у місті Вінниця. Вони мені дуже до вподоби, вони дуже стильні, дуже охайні, з дуже затиш-, затишною атмосферою, привітним персоналом, власною випічкою, різноманітним асортиментом товарів, які не представлені, наприклад, в інших супермаркетах. Е, є полички з книгами, є полички з посудом, дуже цікаві. Е, представлені, до речі, навіть засоби гігієни, які не представлені в інших там мережах, в інших супермаркетах. Наприклад, ось посуд, який я показую, в інших крамничках я такого, наприклад, не бачила. А ось в цих затишних супермаркетах є. Це, до речі, на Зодчих я вам показую. Дуже великий асортимент саме в Гроні представлений веганських товарів, як солоних, так і солодких. Мені на Зодчих більше до вподоби, бо там більше асортимент. А Грона, яка розташована в мене біля дому, вона теж, е, е, широким асортиментом, на відміну від інших супермаркетів, але вона така маленька, компактна, е, в порівнянні із тими, які ось я завітала і якраз показую вам.
І ось якраз показую вам поличку з власною випічкою, з хлібчиком духмяним, ароматним, з неймовірно смачними круасанами, від яких не можна втриматися, і ти завжди спокусуєшся і йдеш і купуєш ті смачні круасани. Ну, а вже наприкінець прогулянки, вже коли ми були вже на берегах Південного Бугу, знов вже біля дому, то завітали підкріпитися і завітали в Макдональдс. Наприкінець хотіла показати вам свої покупки, які я сьогодні купила. Це неділя, вісімнадцяте травня у нас сьогодні. Я заходила в А Т Б. В А Т Б я сьогодні по акційній пропозиції придбала папір туалетний Elite Soft, двошаровий. Він зараз з акційною пропозицією тридцять шість гривень п'ятдесят копійок, то вирішила поповнити запаси і придбати туалетний папір. І на знижках на цьому тижні дуже хороша акційна пропозиція на ватні диски від торгової марки День у день. Теж їх часто показую, що останнім часом саме їх купую. двадцять сім гривень двадцять копійок, двадцять сім гривень вісімдесят копійок, сто двадцять штучків в упаковці. І від цієї ж торгової марки День у день, а теж зараз акційна пропозиція хороша, дев'ятнадцять гривень двадцять копійок коштують ватні палички, двісті штучків в упаковці, тож вирішила взяти. І ще одна позиція теж з акційною пропозицією. У мене всі сьогодні покупки в А Т Б, вони були на знижках. Тож показую вам, можливо, кому буде цікаво, можете завітати, ще до середи буде діяти акційна пропозиція. Від торгової марки «Стожар» я, я купила олію, сімдесят п'ять гривень сімдесят копійок коштує одна пляшка. Окрім цього, я ще була сьогодні в Аврорі. В Аврорі я купила, хотіла показати вам одні смаколики, які побачила, були представлені, я їх раніше на, на них не звертала увагу. Смаколики вафля в шоколаді, в молочному шоколаді. Я так гадаю, що це за смаком щось схоже на кіткат. Ну, це так по зовнішньому вигляду, на смак не знаю, але вирішила взяти. Хоч і назва Італіано називається цих вафельок, але виготовляє їх Туреччина. шістдесят грамів в упаковці, виробництво Туреччина, ось вказано в упаковці, тож вирішила взяти. Вони, до речі, по ціні чотирнадцять гривень п'ятдесят копійок коштували, тож я взяла дві штучки. Думаю, до чаю, до кави, і якраз поділюсь з вами, можливо, кому буде цікаво. І ще в Аврорі я купила собі зубну щітку, бо в мене електро, електрична зубна щітка, а якщо кудись їхати, брати з собою, щось шукала щось таке бюджетне і легке, щоб покласти в сумочку. тридцять чотири гривні п'ятдесят копійок, ось така зубна щітка у футлярі, в Аврорі. Бачите, можна якісь знахідки знайти. Я не знаю, яка вона за якістю, але, повторюсь, вона мені там потрібна для того, щоб взяти, коли, коли кудись їду, взяти з собою сумочку. І коли проходила повз в Аврорі Біля полички, де зубну щітку шукала, поруч були, була стійка, всі засоби, девайси для манікюру. І ось знайшла ось таку олійку для кутикули. Хоча я вам показувала нещодавно, що я користуюся олією, в мене є для кутикули, вона у звичайному флаконі як лак для нігтів, але колись побачила, рекомендували саме ось таку олію, яка продається в Аврорі. Вона йде у вигляді олівця, ось бачите, зручно те, що можна навіть і сумочку з собою покласти, декілька разів на тиждень саме а, обробляти кутикулу, ось так вона виглядає. І е, не знаю, наскільки її вистачить, її тут зовсім мало, але коштує вона тридцять чотири гривні п'ятдесят копійок, зараз навіть скажу, скільки, а, три мілілітри, бачите, її навіть і видно, що тут маленька кількість, три мілілітри, але тим не менш взяла спробувати, повторюсь, по рекомендації, бо колись чула хороші відгуки саме за таку олію для кутикули, вона з екстрактом алоє вера йде. Тож взяла, згадала, якраз проходила, думаю, візьму ще олію. І насіння взяла цього разу від торгової марки Марічка, сімнадцять гривень, насіння соняшникове смажене. І заходила ще в Грону, а в Гроні я купила лаваш від торгової марки Ням-Ням, три штучки в упаковці. Лаваш вірменський, і коштував він тридцять чотири гривні. Покупки маленькі, але знаю, що ви любите розпаковки мої, тож вирішила поділитися з вами. Я вам дуже дякую, що приділили час цьому відео, побули сьогодні зі мною, провели цей день зі мною. І взагалі я вам хочу подякувати за вашу підтримку мого каналу і взагалі україномовного кан- каналу, за вашу підтримку, за вашу вподобайку, за вашу конструктивну критику, за ваші рекомендації і побажання. І дуже дякую, що ви підтримуєте ось такий розвиток каналу, що ми з вами розпочинали з розпаковок, з огляду, огляду продуктів в крамничках, але хочеться показати вам більше чогось і саме і Вінниці, і трошки буденності своєї. Тож дуже дякую вам за таку підтримку. Бажаю вам теж вдалого шопінгу, приділяти час для себе, для своєї родини, розвиватися, мандрувати, розкривати себе, знаходити якісь цікаві, взагалі не стояти на місці, а рухатися і розвиватися далі. Бережіть себе і своїх рідних. Дякую вам за вашу увагу. Ну і буду чекати вас на наступних оглядах, оглядах і відео.